Така цікава, але всередині дирочка є. Бачиш, її треба взяти на голочку цю і нанизувати так, щоб ми могли нанизати.
Угу. Сюда, в цю дырочку.
Да.
О.
Так, просувай, витягуй з того боку. Так, хорошо, все. Не кидай, лишай, все, на ниточку. Далі перекладай знову в цю руку. На слідуюче, грушка така з дирочкою.
Угу.
А ну шукай, де дирочка в грушці. Тут, так, нанизаємо грушку. Так, форма така в нас жовтенька грушка. Так, дуже добре. Далі у нас є
Одно печенье.
бурячок.
Що це робити?
Так, лишай, воно на, на ниточці. Воно не впаде. Перекладай. Так, беремо слідуючу. Вона схожа на редиску, але вона бордово-коричневого кольору. Це у нас бурячок.
Угу.
Шукай дирочку.
О, нашел.
Так, нанизаємо. Так, протягуємо.
О,
Хорошо. Далі у нас лимончик.
завдання. Угу. Дырочку нашел.
Знайшов, нанизай. Лимончик у нас такий жовтувато-зеленого кольору. Так, слідуючий у нас яблучко.
Ну да.
Так.
Дырочку я нашел. О, тут две дырочки.
Ну так, ти ж нанизуєш на голочку дерев'яну.
О.
Так, прямо. Так, а тепер подумай, що це за... Поклади голочку і подумай, що це у нас за предмет.
Угу.
Добре, добре дивися. Добре роздивляйся. Тут дирочка ти будеш нанизати, але за формою що це може бути?
Угу.
Ніжка і шляпка – це що?
Це, це таке може бути, як яблуко. Що? Ну тут а, шапка і
Шляпка і ніжка. В кого є шляпка і ніжка? В лісі росте.
і це
Це грибочок.
угу.
Так, нанизай грибочок, переклади грибочок в ліву руку. Так, нанизуємо.
На
Так, дуже добре. А тепер давай подивимося, що ми перше, що ми перше нанизали. Що це було?
це редиска,
Редиска. Далі, що, слідуючи, що ми нанизали?
грушу,
Грушка. Далі, слідуючи, що ми нанизали?
Як
Коричнево-червоний в борщ додають.
це
Бурячок.
буряк,
Так, далі. Слідуючи, що ми нанизали після буряка?
це вже,
М? Кислий, кислий, цитрусовий, кислий, що?
да. Це як
Жовтий кислий. В чай додають.
я подумав, лимон.
Лимон, хорошо, далі. Слідуюче, кругленьке у нас таке солодке на дереві росте.
Угу.
Що це може бути?
Це, це, це таке
В садку росте.
таке.
О, дивись, це воно дерев'яне, а це воно натуральне.
Угу. Ну, да.
Понюхай його. Що це?
Угу. Це яблуко.
Яблуко. Так, вона, бачиш, воно має круглу форму.
Угу. Круглу, круглу,
Кругла форма, так?
кругла форма.
Що ще в яблука є зверху?
Але це як
Що це?
це голка якась.
Це не голка, це корінчик. На ньому вона і висить на гілочці.
Да. Да.
Так, це яблучко. Хорошо. А це у нас схоже на яблучко.
Да.
Чому воно схоже на яблучко? Якої воно форми? Амір, якої форми?
Ну, форма вона.
Круглої, так?
Угу.
Коли... Куля, так? Далі.
Да.
І останнє, що ти нанизав?
Це вже шапочки.
Да, ніжка і шапочка. Що це?
Це,
Що це?
це, це таке,
Володимирівна. Софія бере із чужого бокса якісь хотіла починити.
це, це може якась шапочка.
Ну, ми останнє що нанизували? Має ніжку і шапочку. В лісі росте.
Да.
М?
Це в лісі росте така грибок.
Гри. Гри.